Обернемо сили ворога проти нього самого. Голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов вкотре звертається до мешканців регіону із вимогою не знищувати техніку російських окупантів, а передавати її нашим військовим.
Це не прохання, це вимога. Не знищуйте ворожу техніку, яка стоїть наразі на підконтрольній нами території. Не мародерствуйте. Якщо в когось є запчастини від військової техніки, яку хтось зняв, хтось прохання, давайте ми її повернемо військовим добровільно, тому що для них вона важливіша. Коли ми приходимо забрати ту чи іншу техніку, а там немає палива, немає масла злито, акумулятори, метал розібраний двигун, ну вибачте, це наразі недопустимо. Ця техніка могла б допомогти нам швидше закінчити цю війну.
Володимир Чернов говорить, що наразі вже є факти, коли військовим і правоохоронцям доводиться примусово вилучати запчастини від ворожої техніки. А так не має бути.